Ці булочки настільки смачні, що тануть у роті, а готуються вони до смішного просто. Навіть новачок впорається без проблем. Секрет у правильній техніці та одному особливому інгредієнті, який я зараз розкрию. Ваші рідні будуть у захваті, друзі почнуть просити рецепт, а сусіди запрошувати на чай. І найкраще в цьому рецепті те, що він абсолютно простий і доступний кожному. Навіть якщо ви ніколи не пекли, у вас обов'язково вийде. Цей рецепт справді універсальний. Тісто підходить для будь-яких солодких булочок, а начинку можна змінювати на свій смак. Результат завжди буде бездоганним: м'яке, пухке тісто та неймовірно смачна начинка. Почнемо з найсмачнішої частини – шоколадної начинки з горіхами. Зразу попереджаю, начинки вийде багато, тому якщо не хочете залишків, робіть у 2-3 рази менше. А якщо зробите повну порцію, не переживайте, її можна зберігати в холодильнику та використовувати як намазку на хліб або печиво. Це просто неймовірно смачно. Беремо 700 г молока та додаємо 160 г цукру. Далі додаємо 2 г ваніліну. Тепер додаємо зірку нашої начинки – 50 г какао-порошку. Обирайте якісне какао, від цього залежить смак. І останній інгредієнт для кремової основи – 170 г борошна. Все це дуже ретельно перемішуємо, щоб не залишилося жодної грудочки. Ставимо суміш на повільний вогонь і постійно помішуємо. Це дуже важливо, не відходьте від плити. Варимо до загустіння, це займе буквально кілька хвилин. Коли крем загусне до потрібної консистенції, знімаємо з вогню та одразу додаємо 30 г вершкового масла. Важливо додавати масло, поки крем гарячий, воно швидко розчиниться та надасть начинці приємного глянця та ніжного вершкового смаку. Окремо подрібнюємо 280 г очищеного, обов'язково підсмаженого грецького горіха. Підсмажений горіх має набагато більше яскравий смак та аромат. Подрібнюємо в блендері до бажаної консистенції. Хтось любить дрібніше, хтось покрупніше. Додаємо подрібнений горіх до шоколадного крему та дуже добре перемішуємо. У нас вийшла неймовірно ароматна та смачна начинка. Дуже важливий момент. Перекладаємо готову начинку в холодну посуду та обов'язково накриваємо харчовою плівкою впритул до поверхні. Якщо не накрити, утвориться неприємна корочка. Зберігати начинку також потрібно накритою. Тепер переходимо до приготування тіста. Беремо 250 г молока та злегка підігріваємо. Воно має бути теплим, але не гарячим.
Додаємо 1 чайну ложку оцту. Це може здатися дивним, але оцет реагує з молоком та створює ніжну кислинку, яка зробить ваші булочки особливо пухкими. Все ретельно перемішуємо та додаємо одне яйце. Додаємо 150 г цукру та добре перемішуємо до повного розчинення. Тепер додаємо 700 г борошна. В окремому посуді розчиняємо 25 г свіжих пресованих дріжджів у 100 г води кімнатної температури. Дуже важливо, щоб вода не була гарячою, це може вбити дріжджі. Добре розмішуємо до повного розчинення. Додаємо дріжджову суміш до основної суміші та починаємо заміс. Спочатку замішуємо ложкою, поєднуючи всі інгредієнти. Потім переходимо до замісу руками. Викладаємо тісто на чистий стіл та починаємо замішувати. Спочатку роблю притискаючі та розтягуючі рухи, щоб усі інгредієнти добре поєдналися. Потім починаю відбивати тісто об стіл. Це розвиває клейковину та робить тісто еластичним. Відбиваю до тих пір, поки тісто не перестане приставати до столу. До рук воно може трохи приставати, це нормально. Процес займає всього 1-2 хвилини. Накриваю тісто та залишаю відпочити на кілька хвилин, поки мию руки та підготую все необхідне для наступного етапу. Через кілька хвилин тісто вже починає добре тягнутися. Це ознака того, що клейковина розвинулася. Тепер додаємо 1 чайну ложку солі. Сіль додаємо саме зараз, а не з іншими інгредієнтами, бо вона може пригнічувати роботу дріжджів. Беру 30 г м'якого вершкового масла і буду поступово його вводити. Змащую руки маслом та продовжую замішувати тісто, чергуючи відбивання, обминання та розтягування. Коли масло на руках закінчується, знову змащую руки та продовжую процес. Це потрібно робити до тих пір, поки все масло не ввійде в тісто. Коли масло повністю увійшло в тісто, тісто стає гладким, еластичним та не липне ні до рук, ні до столу. Ось така краса має вийти. Беру чисту миску, змащую її залишками масла з рук та перекладаю тісто. Воно має бути гладеньким, еластичним та абсолютно не липким. Робимо останню перевірку. Розтягуємо шматочок тіста. Якщо видно глютенове вікно, тісто розтягується до напівпрозорості, значить все зроблено правильно.
Накриваю плівкою та залишаю підходити. Я ставлю в духовку, розігріту до 50 градусів. Це створює ідеальні умови для підйому. Можете залишити при кімнатній температурі, але тоді процес займе більше часу. Чекаємо, поки тісто дуже добре виросте. Воно має збільшитися вдвічі. Коли тісто підійшло, присипаю його борошном та викладаю на присипаний борошном стіл. Тісто дуже ніжне, тому працюю акуратно. Вкачую в ковбаску для зручності поділу. Ділю на частини, кожну зважую, має бути приблизно 90 грамів. Це забезпечить однаковий розмір булочок та рівномірне випікання. Кожну частину формую в кульку. Готові кульки обов'язково накриваю плівкою, щоб не завітрювалося. Два способи формування. Перший спосіб. Розминаю кульки руками. Потім розкочую скалкою в прямокутник. На одну сторону викладаю начинку, іншу сторону ділю на 4 частини, роблячи надрізи. Накриваю начинку тістом. З надрізаних частин роблю переплетення та завертаю під низ. Так само розкочую, але переплетення роблю до того, як накрию начинку. Потім просто скручую рулетиком. Обирайте спосіб, який вам зручніше. Сформовані булочки накриваю плівкою та залишаю підходити на 30 хвилин. Вони мають злегка збільшитися. Для глянцю розбиваю яйце, добре збиваю та додаю трохи молока. Цією сумішшю змащую булочки перед випіканням. Духовку розігріваю до 230 градусів на нижньому нагріві. Ставлю булочки та одразу знижую температуру до 200. Випікаю 20 хвилин на нижньому нагріві, потім вмикаю верхній нагрів, вимикаю нижній та допікаю ще 10 хвилин. Загалом процес випікання займає 30 хвилин. І завершальний штрих. Поки булочки випікаються, готую цукровий сироп. Змішую 1 столову ложку цукру з 4 столовими ложками теплої води. Тепла вода допомагає цукру швидше розчинитися. Гарячі булочки одразу після випікання дістаю з дека та змащую цукровим сиропом. Це надає їм красивого глянцю та зберігає м'якість. Залишаю охолонути, і наші неймовірні булочки готові. От і все. Наші шикарні булочки з шоколадною начинкою та горіхами готові. Подивіться, які вони красиві, золотисті, глянцеві, просто неможливо встояти. Тісто м'якеньке, ніжне, начинка шоколадна, ароматна, з хрусткими горішками. Це просто мрія кожного ласуна. Цей рецепт справді вартий того, щоб його повторити. Я гарантую, ваші рідні будуть у захваті, а ви станете справжньою зіркою кухні.
Обов'язково готуйте ці булочки. Ставте лайки, якщо рецепт вам сподобався. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. До зустрічі в наступних відео, де ми знову будемо творити кулінарні шедеври разом. Смачного вам та успіхів на кухні!